Що зміниться в Німеччині з 1 жовтня? І перша новина: в кого в кого, а газ в німців подешевшає. З 3 жовтня 2023 року вартість газу знизиться, оскільки два газові збори буде зменшено до 0 євро. Друга новина: спливає термін надання субсидії на оплату опалення. Усі, хто опалюється зрідженим газом, дровами, олією, можливо, і самогоночкою, має час до 20 жовтня 2023 року подати заяву на субсидію. На одне домогосподарство від держави ви можете отримати до 2000 євро, а мінімальна межа становить 100 євро. Але все одно непогано зекономити гроші. Третя новина для вас, студенти. Студенти, які фінансують навчання за рахунок студентського кредиту, можуть зіткнутися з фінансовими проблемами, оскільки з жовтня 2023 року знову підвищать відсоткову ставку до 8%. Четверта новина, вона стосується пенсіонерів. Ті, хто народилися у період з 2 жовтня 1957 року по листопад 58-го, зможуть отримати стандартну пенсію за старістю без відрахувань.
Про барвінок ти.
Однак це не робиться автоматично. За призначенням пенсії вам потрібно звернутися самим. І п'ята новина досить трагічна, оскільки власники старих смартфонів залишаться без WhatsApp. Для продовження роботи з цим месенджером вам потрібна версія не нижче Android 5.0. Але не хвилюйтеся, компанія Meta обов'язково проінформує тих, кого це стосується. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте, як вам такі новинки жовтня у Німеччині. Усім па-па!